Так, сліди фрименів. Останнє випробування проходимо. Знаходиться воно в нас ось тут. У нас є печерка. Це зона східна оборонна стіна. Тут є прохід. Треба ось так йти, зайти в печеру і ось тут. Так, тихо. Нікого немає. Підійдіть до механізму замку. Давайте. Покласти руку на проекцію. Так, мені здається. Зі стінок.
The proving, young Wali. Return to your seat and your of your shame. We are the people of Misr. We have known flight.
А, бля, треба вибрати, а звідки я знаю звідки?
We grew soft, Wali.
А, посередині.
Sokar offers the weight of kindness.
Залуса.
You have failed.
Неправильно. Піздець. Так, посередині.
We are the we grew soft on our wanderings.
Другий. Правильно.
We came to a planet.
Другий.
You have failed.
Неправильно. Ахуєнно.
We are the people of Misr. We have known we grew soft, Wali.
Значить, другий, другий, перший, о, правильно.
On our wanderings, we remember the slave crates.
Третій, правильно, третій, неправильно.
The threat of the past is kept. You have failed. So many. A long journey.
Третій.
The time of Mihna has ended.
Третій.
Young Wali.
Офігеть. Так, я в кінці вам розкажу код походу. Як це все проходити. О, хтось дав ззаді. Ну це фримени стопудово. Да. Офігеть.
The path of the Zensunni Exodus is rare and hidden knowledge.
Рідкісне таємне.
You are no Mascaret cultist.
Мене сюди провели провняк, я шукаю фрименів.
Who are you? The Trials of Akal. Knowledge of that name lends you credibility.
Мені їх дали на прянощі сновидіння. Ну ця я накорилась прянощами жорстко. Та ти що? Так, нам сюди.
Silence. A silence this rock hasn't known in 10,000 years.
Да, нам сюди.
Our first goal on Arrakis is grassland provinces.
Привіт. Урок 1, урок 2, урок 3.
We will start with these mutated poverty grasses.
Вогонь.
When we have moisture locked in grasslands, we'll move on to start upland forests. Then a few.
Brilliant work.
І повітря.
Congratulations. You share the knowledge of a Fremen pre-adolescent.
Он, та конечно. Чуєте? Ось як пройти останню місію. Ось.
Very good.
Ось. Ось таке має вийти. Звідси має йти сюди, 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 сюди і потім сюди. І тепер. Ні, почекай. А далі куди? А, ось, все правильно. А двері. Після цього у нас відкриваються двері.
Who are you really? This film is That's not good.
Ага. Якраз пробрались до нас. А це хто ще?
It's the Moss Carette.
Це масхарет.
Try to draw them off. I'll make contact when I have the film decrypted.
Масхалат.
Infidels! The Lightning Worm cannot be deceived! You would pay for your desecration in blood! After them! Do not let them escape!
Там я бачу, що також закрито. А, ні, відкрито. Покинути січ. Ага, все. Ось, я пройшов. Дослідження 114. Просунута чавільна фрейм.